Окупанти намагаються наступати та обстрілювати позиції українських захисників на Лиманському та Куп'янському напрямках. Бійці Збройних сил України відбивають атаки.
триста дев'яносто дев'ять разів обстріляв наші позиції, п'ять боєзіткнень відбулося, двадцять вісім окупантів знищено, шістдесят два зазнали поранень. Також там знищено танк Т сімдесят два, бойову машину десанту, е, міномет, е, самохідний «Тюльпан» і також знищено гелікоптер Ка п'ятдесят два.
На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Новоселівське і Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Невське та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області.